Рада оборони області прийняла рішення про заборону відвідувати ліси. Усе через спеку та можливі лісові пожежі. Подібне рішення було і минулоріч, відразу після кількох масивних пожеж в екосистемі. Та цього разу влада області внесла виключення із правил. У ліс можна заходити місцевим за грибами та ягодами, а також організованим туристичним групам у супроводі лісової охорони. Відпочивальникам на автомобілях, які хочуть розпалювати багаття, вхід заборонений.
Минулорічні пожежі коштували, мова йшла про десятки мільйонів гривень. Як правило, такі пожежі спричиняють в екосистемах відвідувачі, котрі там розводять багаття, потім їх не тушать і так далі, і тому подібне. Кожен із них, заходячи в лісовий масив, здається адекватною і раціональною людиною, разом з тим пожежі стаються. Тому було прийнято таке рішення обмежити відвідування лісових масивів неорганізованих туристичних груп без супроводу лісової охорони, заїзд транспортом, ну і квадроциклами в тому числі. Якщо люди заготовляють особисто для себе ягоди, гриби, якщо вони проживають в тій місцині, де знаходиться ліс, звичайно, попередивши лісову охорону або того господарюючого суб'єкта, який здійснює охорону даного лісового масиву, звичайно, з їхнього дозволу вони можуть зайти на територію лісу і там збирати ягоди, гриби.